Українчик з Каліфорнії на дроті. Хочу, ну що, всім привіт для початку. Привіт, любі мої українчики, де ви не були. Гарні новини. Наш засновник койотського руху, ну як, перший койот, він заснував свій власний телеграм-проект. Я хочу, щоб ви всі на нього підписалися. Тому що не можна тримати яйця в одному кошику, треба їх розкласти по різних кошиках, убезпечитись, тому що, як ви знаєте, мій канал заблокований на території України. І якщо ситуація буде розвиватися зле, а вона буде розвиватися зле, якщо не розподіляти цю всю діяльність, тобто зараз моя мета, щоб кожен із вас викачав по купі моїх відео, там нарізав їх, повикидав якесь лишнє, залишив тільки якусь там суть і розмістив себе на своєму ютубчику, щоб кожен заснував по своєму ютубчику, ну, кожен охочий, хто має таку можливість, щоб ці матеріали, які назбирані в мене на каналі, вони нікуди не зникли. Тому що в якийсь момент можуть там той канал забанити остаточно з якихось вигаданих причин, він там випаде на якийсь час, між нами у нас не буде зв'язку. Тому вам треба підписатися також на мій резервний канал. І вони будуть в описі тут. Буде посилання тут, або десь тут вгорі на відео також буде. Тут такі чорні прямокутнички з'являються, як дивитись на екран в правому верхньому куті. Вони з'являються там на секунд 5, якщо на них клікнути, то вони кудись ведуть, ну, там, де написано. Тому підпишіться, будь ласка, на телеграм-проект нашого засновника койотського руху. І підпишіться на мій резервний канал. Розповсюджуйте ці матеріали, які я назбирав. По-перше, це відіб'є охоту тих СБУшників мною займатися. Тому що коли матеріали поширюються в великих кількостях, ну, немає сенсу, якщо вони не розташовані локально в одному місці, ти їх там не забаниш. Ти будеш задовбешся бігати там за всіма. Ну, і ось така моя мета. Ну, крім того, всі наші учасники нашого цього руху емігрантського, вони всі дуже яскраві особистості, і їм кожному треба по майданчику, щоб він там займався у той спосіб, який він бачить. Бо немає сенсу це підганяти під якусь одну планку.
Ну, бо люди помиляються, в тому числі я помиляюся. Я маю там стійку думку з приводу багатьох речей, в деяких речах я не такий впевнений, але все ж там якась зайва впевненість, вона може бути хибною. Тому треба слухати всіх. В кожного бувають якісь корисні думки для загалу. Для цього треба, щоб ви по максимуму заглядали до інших авторів і до інших людей, які назбирали подібний досвід, тому, який я тут поназбирував завдяки тим людям, які поділилися своїм досвідом. Тому підпишіться, будь ласка, на телеграм-проект нашого головного койота і підпишіться на мій резервний канал. Також ставайте спонсорами, для спонсорів там є маршрути. І підписуйтеся на мій телеграм-проект, на наш цей розподілений іммігрантський рух РЕР, щоб бути в курсі всіх наших ефірів і приймати участь в цих ефірах, які ми проводимо в Телеграмі. Ну що ж, всім успіху! Побачимося по цей бік кордону.